Має бути виконано 60%. Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, нескладно. Берете завдання, 60% від завдання, ділите на 31 день, і це у вас виходить добова поставка. Пане офіцере, зразу орієнтую, що. Плануйте оповіщення, заходи оповіщення таким чином всі можливі заходи оповіщення, щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона, такої, як було в квітні, не буде, тому орієнтуємося, що накопичення будемо збирати кожні 2 години до тих пір, поки відділ не виконає хоча б призначення в тих обсягах, які він повинен Зарахувати за цей день. Зрозуміло, так? Да? Всім зрозуміло? Тому не тільки на поліцію сподіваємось, кого вона приведе або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї шукаємо через поліцію. Шукаємо серед осіб, які підлягають приписці 2008 року. По автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків, шукаємо в навчальних закладах студентів, які в часі не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це я вже казав начальникам: це в авторі окупляємо автомобілі у цих людей. І й тепер. Будь-які засоби, варіанти приветствуються. Законні. І в тому числі це оповіщення через підприємства. Також запишіть, будь ласка, сьогодні вечором доповісти кількість заброньованих, які перебувають в розшуку у вас. І сьогодні вечором готові доповісти про цю кількість. По оповіщенню. Значить, попередньо там е, розрахунок є. В цілому. Він в два рази менше ніж був у попередньому квітні місяці, у зв'язку з тим, що ті, хто перебуває в розшуку, туди не попали. Вже. Телеграма сьогодні обліковці обіцяють вам